Настає період, коли бузок уже оцвітає. Що робити з тими кетягами бузку, який оцвів? Зараз я вам покажу. Ось ви бачите, вже перецвіло все. Нам не треба ця квітка, нам не треба, щоб рослина тратила свою енергію на зав'язування насінин. І тому ось так ми відрізуємо до перших листочків. Коли є, тут видно, що перші листочки, гілочка і перші листочки. Отак я беру сікатором і відрізую. Ось свій бузок, перша гілочка, і я отак беру і відрізую. Оцей бузок я обрізую, і для того, щоб він зацвів на наступний рік, треба зробити слідуюче. Ось пагон, і я його десь отак наполовину теж обрізую. Даю можливість бузку ось тут закласти бруньки на цвітіння. Тобто в пагон, ось такий довгий пагон, десь половину я отак беру і обрізую.
$100,000 on the base, yeah. Sleepless, dreaming about those sleepless nights I had without you. No place feels like home. So turn the bass up. Got a lot of people want the face up. Made a lot of money with the face up. $100,000 on the base up.